Треба щось, треба щось, звісно, робити, щоб було безпечніше, бо дуже багато, да, навіть біля переходів не зупиняються машини.
Бо дітки ходять так, що не дивляться, чи їде машина, <laughs> та й мусить.
Машину гонять, а діти ходять.
Звичайно, треба і пішохідний переход.
Ганяють машинами, да? А, а діти до школи.
Я не знаю, штрафувати водіїв, чи що з ними робити, то просто, ну, є, звісно, і культурні водії.
Ну, звичайно, що є проблема. Я не знаю, можливо, лежачий поліцейський, чи, можливо, навіть світофор біля ліцею. Бо тому що діти перебігають в А Т Б, то, напевно, так.
Ну, думаю, біля школи можна хоча б намалювати пішоход, <laughs> бо його там немає. Ну і можна лежачого, бо тут дуже розганяються, що тут, що там, дуже.
Майже світлофор. Сама, сама краще.
Треба, звісно, вирішувати таке питання, щоб було безпечно дітям переходити дорогу.
Ну, світлофори дійсно потрібні, бо дуже багато де переходять дорогу не в назначених місцях. Думаю, що з цим би було краще.